У Шостці відбулася церемонія вручення орденів за мужність. Їх отримали двоє мешканців Шосткинщини. Ордени передав близьким полеглих бійців Олег Сахон, генерал-майор Національної гвардії України, начальник Східного територіального управління.
Азовсталь, загін спеціального призначення Азов. З боку командування Національної гвардії України і від ім'я Президента України, від міністра внутрішніх справ, який мене особисто просив сьогодні передати слова великої шани і дяки мамам, які виховали таких синів. Прийміть наші співчуття. От. Не хотілося б мені кожен раз сюди приїжджати і долати себе, як то кажуть, ні свої острахи певні, тому що ніякі слова не можуть мамі повернути сина, там, і ви їх носили під серцем, ви їх ставили на ножки, вони йшли в велике життя. От. Але коли прийшов час боронити країну, от, повірте, що вони чесно і мужньо віддали свій громадянський і синовний обов'язок. Я вам ще раз склоняюся і спасибо вам велике за таких гарних синів. Слава Україні!
Орденом за мужність третього ступеня посмертно нагороджено Романа Михайловича Водень. Нагороду отримала мати полеглого бійця.
За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, сумлінне та бездоганне виконання службового обов'язку, указом Президента України від 30 квітня 2022 року номер 290 нагороджено орденом «За мужність» третього ступеня Водень Романа Михайловича.
Дякую за синочка. Тримайтеся. Та хай той орден нагадує про нього. От. Спасибо вам велике, ви виховали дуже гарного сина. Спасибо.
Указом президента України від 7 вересня 2022 року нагороджено посмертно орденом за мужність третього ступеня Шевцова Владислава Петровича. Нагороду отримала мати загиблого захисника.
Ірина Володимирівна, дякую за сина. Хай цей орден нагадує за нього. От. Світла пам'ять буде в наших серцях. Спасибо вам велике.
Олег Сахон приїздить до Шостки вже втретє.
Я не знаю, коли закінчиться війна. Ви усвідомлюєте, що завтра, напевно, точно цього не станеться. От. Нам складно говорити про те, що ми все з легкістю долаємо, от, тому що це неправда, це не так.
Генерал-майор зауважив, що Бахмут стоїть завдяки надзусиллям наших захисників.
То, як зараз, наприклад, 3-я бригада оперативного призначення імені Болбочана під Бахмутом, ціною якої мужності, от, стійкості виборює разом з 93-ю бригадою і з приданими підрозділами 67-ї бригади, наприклад, от, Наш нескорений Бахмут, от, говорить про те, що таких Бахмутів у нас ще буде, напевно, дуже багато.
Також, як наголосив Олег Сахон, Україні потрібно обов'язково повернути Маріуполь.
Ні Азов, ні Маріуполь не може залишитись просто без того, щоб ми взяли і настояли на тому, що це наша земля і наше місто. Ціною таких величезних втрат, які внесла 12-та бригада, і скільки місяців вона втримала і Азовсталь там і місто, от, те пам'ять має залишитись в наших головах, серцях.
Міський голова Микола Нога також подякував рідним та близьким полеглих захисників.
Ми від громади хочемо подякувати батькам, рідним і близьким за те, що виховали героїв, які до останнього захищали нашу Україну. І подякувати командуванню Національної гвардії за те, що знаходять можливість приїхати до нас і виконати таку почесний обов'язок. Дякую всім.